Творче об'єднання «На, читай». Анна Плішак. Побачення. Читає Надія Крапка. Слова вже не мають значення, як, власне, думки та ідеї. Сьогодні я йду на побачення з новим Доріаном Греєм. Він душу мою обмацує очима своїми зміїними. Самотня стою серед натовпу, де ж поділися мої крила? Він все сміється і шкіриться, мені би злетіти та зась. Бездушники всі, мов діти, шукають нову напасть. А ті, які вчора вірили у радість прийдешнього дня, шукають загублені крила так само, як я. Творче об'єднання «На, читай». Анна Плішак. Побачення. Читала Надія Крапка.